Друзі, вітаю, вітаю, вітаю! І сьогодні у нас з вами буде дуже цікава тема, яка стосується особистого бренду, але не з позиції того, що я вам зараз буду розповідати, що це таке. Всі ви чули за нього дуже багато чого. І знаєте, за останній час спілкування з різними людьми, які е, дуже плотно розвиваються в медійності, які дуже мають класні результати, які е, мають стотисячні вищі блоги, високі охоплення в сторіс, е, я почала помічати дуже багато закономірностей, і мені прям не хочеться, е, знаєте, це залишати в собі, хочеться поділитися цими думками з вами. І з чого я буду робити свої висновки, в першу чергу, зі свого досвіду. Хто мене не знає, мене звати Анастасія Брояк, і я шість років в маркетингу працювала на позиціях і маркетолога компаній, і керівником відділу маркетингу, і будувала онлайн-школи, і мала дуже величезну кількість проєктів, бізнесів, які звертались до мене, до моєї команди по маркетингу. І саме тому буду судити з наших результатів, з того, що ми робили для людей, і з того, як загалом це все е, змінюється за останні роки. Тому що шість років тому е, ми також вже чули з вами про особистий бренд. Але погодьтесь, ніби прям дуже сильно ми почали про це всі замислюватись десь приблизно в двадцять другому, в двадцять першому році. Хтось пізніше, хтось раніше, але ну прям пік набуло, да, це двадцять другий, двадцять третій рік. І за останні роки, там ще за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, ще більше це почало розвиватись. Ну це, в принципі, не дивно, да, тому що ми бачимо, що ніби люди, які е, ведуть соціальні мережі, в них ніби більше грошей, ніби вони більше заробляють. Ну і всім здається, що ну, треба також іти, е, йти в особистий бренд і його качати. І, але давайте повернемося до істоків. Загалом особистий бренд, що це таке? І наскільки він пов'язаний в першу чергу з Інстаграмом. Тому що, на мою думку, особистий бренд – це не обов'язково про соціальні мережі, це просто про людину і про те, як до неї ставляться, що про неї думають, що про неї говорять, так, коли вона є в кімнаті, коли її немає в кімнаті. Це те, хто ми є, так? І в перший раз в житті я познайомилася з цим висловом, коли я з п'ятнадцяти років, я скрипалька, і я виступала на різних івентах. І мені тоді, пам'ятаю, почали говорити, що в тебе дуже сильний особистий бренд, тебе знають як Анастасію Брояк. І тоді Анастасію Брояк знали не як маркетолога, а знали як з позиції якраз скрипальки, музиканта, яка виступала на різних івентах, яка грала для людей, да, і робила людям свято. І мені говорили тоді, в тебе дуже сильний особистий бренд, всі знають тебе от в музичному нашому просторі, всі мене знали, всі розуміли, хто я. І коли спадало першу на думку, а кого ти знаєш скрипальку, всі казали Анастасія Брояк. І з тих пір я зрозуміла, що таке особистий бренд. Це коли тобі говорять, а кого ти знаєш класного, а, не знаю, сантехніка, <laughs> і говорить про якусь фірму. Кого ти знаєш? Чому я сказала про сантехніка? Не знаю. Кого ти знаєш класного стиліста, називають якесь ім'я. Кого ти знаєш класного колориста, називають якесь ім'я. І це, звісно, про те, що людина, да, класно вміє робити, тобто це і про репутацію, це і про те, що про людину говорять, вона є на слуху, і в неї є певне ім'я. І ім'я не залежить, в першу чергу, знову ж таки, хочу так одразу відокремити, від особистого бренду, тому що від... Ні, не так, ім'я не залежить, вибачте, від соціальних мереж, да, в першу чергу, і воно будується просто само по собі в вашій сфері, по факту, і далі це підкріплюється просто соціальними мережами. Для мене соціальні мережі в цьому випадку це як є елемент проявленості для більшої кількості людей, для того, щоб ми могли про себе більше заявляти і про нас могла почути більша аудиторія, а не тільки та, яка в нас є в колі нашого знайомства. Ще класний приклад приведу. Наприклад, ви приходите на конференцію якусь, ви з кимось знайомитесь, ви з кимось говорите, так, і люди вас також сприймають як за особистість, а якщо ви вмієте щось робити, да, то ви, ми всі є по факту своїми особистими брендами. І, тобто, це бренд побудований на особистості, а бренд це що? Да? Це певна якась експертиза, якась, якісь навички, які ми вміємо монетизувати і на яких, е, з якими нас люди пов'язують, знову ж таки. Я думаю, що це питання, воно насправді дуже е, споплюжене соціумом і інфопростором, тому що дуже багато люди про це чули і дуже багато навіюється міфів. Тому особистий бренд – це не тільки про соціальні мережі, це перше, що я хотіла б зафіналити, це просто про вас. І людина ж проявляється, коли, коли вона чимось займається, її якось асоціюють одразу, її асоціюють з голосом її, з її зовнішністю, з її стилем, колір волосся, колір очей, манера спілкування, як вона загалом вміє себе подати, як вона себе вміє вести. І це невід'ємний, її запах навіть, так? Тобто це невід'ємний елемент нашого бренду. І що роблять соціальні мережі в такому випадку? Соціальні мережі нам допомагають, знову ж таки, розкритися, як я сказала. І яка основна задача нас, як особистого бренду в соціальних мережах? Це зробити все можливе для того, щоб люди нас зрозуміли такими, якими ми є справжніми в житті. І дуже часто, коли спілкуються з людьми особисто, є така, такий момент, що ніби люди в інсті одні, а в житті інші. І це означає, що ми не вміємо передавати себе, десь ми, знаєте, зразу включаємо якусь роль, коли включається камера. І це означає, що і тут є якийсь певний дисонанс. І основна наша задача – це по факту навчитись проявлятися через контент, тому що ви і так всі є особистими брендами, да? Я так вважаю, що кожна людина є брендом вже своїм особистим.
Е, або якщо людина ще себе не знайшла, вона є просто є особистість, а бренд далі перебудується до цього всього. Е, але наша основна задача тоді через соціальні мережі що робити? Це проявитись через контент і показати через контент, через різні його стилі, через різні його проби, хто ми є. І що робить найчастіше інфопростір, що диктує? Знімай то-то, показуй то-то, от надо отак от. А моя думка, вона трошечки, ну, я согласна, що є тренди і тенденції, але моя думка, вона така, що в першу чергу потрібно е, розуміти, хто я є, і потім за цим розумінням, хто я, е, розуміти, як я можу це показати через соцмережі, аби люди мене краще зрозуміли. Тобто, що я конкретно можу транслювати, який контент. Е, Є люди, яких класно заходить розважальний контент, і вони на цьому підіймаються, і вони не роблять гірші продажі, ні, вони роблять, вони, можливо, навіть хтось краще, ну, неважливо, тут не з позиції цього, з позиції того, що в нас є просто думка, що якщо ми хочемо цьому заробляти, ми зобов'язані там показувати тільки експерти, ми маємо транслювати, які ми розумні. Хоча ми ж в житті не тільки такі, ми ж в житті не тільки про це, ми в першу чергу показуємо, знову ж таки, себе, людина йде до людини завжди, абсолютно завжди. І для того, щоб це правильно в симбіозі спрацювало, в першу чергу треба знайти свій стиль контенту. Тобто, що вам прикольно знімати. Я пройшла, от бачите, на такі відоси. Чому? Тому що я розумію, що я не можу через інсту, мені дуже мало, мені, мені тісно, я не можу проявлятись там на сто відсотків, я не хочу себе зганяти ніякі рамки, і саме тому я зрозуміла, я там на період певний випала, тому що мені некомфортно, да, працювати е, в, ну, в таких рамках тісних. І тут питання до кожного з вас, а що ви хочете, а як ви хочете, а як ви хочете транслювати, а як ви хочете робити, і а який контент для цього вам найбільше підійде, і не прив'язуватись до рамок. Нас реально інфопростір дуже жорстко заганяє в рамки. Я коли виступала на конференції, я вийшла на сцену і сказала, вам кожна людина буде говорити абсолютно правильні речі, бо вони реально є правильними. Але з психологічної точки зору подивитись на це, дуже часто люди починають робити те, що їм не імпонує. От людині не подобається знімати рілси, вона їх знімає, вони неї не будуть, я вважаю, можливо, хтось зі мною може посперечатись. Я вважаю, що якщо людина це робить максимально нещиро, не від себе, їй це не подобається і це не імпонує, вони в житті не злетять, не вистрілять і не приведуть адекватну, правильну аудиторію. Я вважаю, що якщо людина не вірить в свої сторіс і вона їх сама не хоче передивлятися по тисячу раз, і вона, е, знаєте, вона це робить через силу, вони в неї <laughs> ніколи не вийдуть. А коли людина робить в кайф, коли людині кайфово від того, що вона транслює, в неї буде завжди йти, ну, енергетичний такий обмін. І всі говорять правильні речі, я абсолютно погоджуюсь. Знаєте, я скажу більше, всі, напевно, говорять однакові речі, але різними інтерпретаціями, різними словами, тому що у кожного різний досвід є свій. І в цій позиції просто насправді знайдіть те, що вам по душі, і робіть те, що вам по кайфу. Я якраз про те, якщо ви хочете проявляти через соціальні мережі, знайдіть свій формат, в якому вам буде комфортно.
І, і так, є тут певні треба, так, тут є дисципліна, так, тут ну, не можна, да, просто там один день хочу, другий день не хочу. Ні. У нас є рамки, ми сприймаємо це за, як за роботу, але воно має бути в задоволенні. Якщо ми відчуваємо якийсь саботаж, якийсь супротив внутрішній, ми маємо розібратись, а чому так відбувається. А можливо, мені щось не подобається, можливо, мені щось некомфортно, а можливо, зараз просто не я е, в це, і не мої сенси транслюються в сторіс. Це, до речі, класна історія про те, що дуже часто е, ес ем ем-спеціалісти беруться вести особисті бренди е, в сто, ну, в сторіс їхні і кажуть, ну, напиши мені контент-план, я по ньому буду виставляти і вести свій блог. Ребят, what the fuck, це невозможно, тому що ви в цьому контенті не будете, знову ж таки, проявлятися, не будете себе в ньому відчувати. Це не ваші думки, це думки якогось продюсера, це думки якогось ес ем емщика, а ви ж різні абсолютно, і побудувати на сто відсотків тобто таку концепцію, щоб за вас вели ваш особистий бренд, це дуже звучить бредово, бо це особистість, да, яка вміє щось робити, яка вміє і має якусь певну експертизу, але точно не в позиції того, що за вас е, будуть говорити якісь думки, які ви хочете, щоб вам потім принесли гроші, тому що це не ваші думки. Як можуть не ваші думки е, принести вам якісь гроші на те, що ви продаєте, що має транслюватися від вас, бо люди йдуть до людей. Да? Ну, типу, подумайте, який це бред. І я не про те, що там я проти прописаних прогрівів, прописаного контент-плану. Ні, ні в якому разі. Я просто за те, що кожна людина має транслювати це від себе і виходячи з внутрішніх е, своїх сенсів. Да, тут є класні ребята, які можуть цьому допомогти. До речі, така професія розпаковщик особистості експертності. У мене, до речі, на наставництві теж ми завжди починаємо з цього працювати, аби навіть прописані прогріви, прописані контент-плани ми будували на собі, а не на мені, на на чатах джі бі ті, не на інших експертах і та темах, які вони транслюють, а виходячи тільки виключно з ваших історій життя, про які вам буде кайфово розказувати людям. Фух. <laughs> Якщо зафіналити. Особистий бренд – це дуже класна історія. Але не заганяйтесь в рамки того, що дуже часто зараз люди починають вигорати і перестають десь вести блог, е, уходять, пробують, е, ходять по різним наставникам, по менторам, думають, що щось зміниться. Ні черта не зміниться від людини, яка вам скаже, е, любий маркетолог адекватний, нормальний, скаже вам плюс-мінус однакові речі. Є конкретна система, є алгоритм, по якому треба діяти. Е, і, але в цьому всьому, в кожному кроці можна десь себе загубити, бо ви будете робити те, що вам просто-напросто не імпонує. І починайте з чесності, починайте з себе і задумайтесь про те, що ви зараз берете і ведете інсту, от ті, хто вигорів для вас, ем, і ви зараз берете і починаєте вести інсту з позиції себе і з позиції того, що ви проявляєте світу, і завдяки тому сенсу, який ви можете донести якійсь людині, не може змінитись.
І у вас зміниться, і в неї зміниться, і ще в дуже багатьох людей, які за цим слідкують, зміниться. І ви маєте вплив на, на, на людей, на життя, на майбутнє. То це ж офігенно, це ж дуже круто. Просто задумайтесь про цей великий сенс. Я знаю, я дивилась інтерв'ю Маргулана Сейсембаєва, це казахський мільярдер, нєр, мільярдер, по-моєму, <laughs> вибачте, пожалуйста, я вже пізно втикаю. І ця людина сказала таку фразу, що, типу, якщо у вас є чим ділитися світу, ви не маєте права це, типу, стримувати в собі. Чому ви, ну, типу, це, знаєте, як, типу, як жлобство якесь, не ділитись тим, що ви можете дати світові, тому що ми десь заганяємося, не віримо в себе, думаємо, що таких, як ви, мільйон, але це неправда. Місце кожної людини на світі вільно. Ми народились, і Бог не сказав, що ця людина не може народитись і проявлятись. Якщо б він цього не хотів, ви б не з'явились на світ. А якщо ви тут, у вас є своя місія, у вас є своє проявлення, і ви маєте показувати це світу, ви маєте це робити. І просто потрібно розібратись внутрішньо в собі, знайти правильних людей, які можуть вам допомогти, підсилити вас на цьому шляху і далі кайфувати, і брати від цього максимум, і заробляти. І, ну, типу, що, що далі нам це дає? Який результат? Гроші, результат, гроші, проявленість, медійність, да, але кінцевий результат це ми це всього гроші. Саботувати, що тут, тут немає грошей, да, і спорити над цим, це бред, що ми всі, ну, типу, зачем? Це енергетичний обмін, да, певний. І ніби е, якраз в цьому випадку е, ці гроші, вони йдуть настільки в плюс, настільки класно, настільки круто, е, і наскільки вам далі від цього буде кайфовіше, тому що і ви будете жити краще е, своє життя, да, в класних станах, в станах проявленості, а на таке завжди йдуть фінанси, на таке завжди приходять чималі кошти, і, можливо, зараз людина, яка це дивиться, в неї не настільки все хорошо, не настільки все класно, тільки тому, що ви десь не проявляєтесь і десь просто загубились, потерялись в собі, зажались тут всередині, а ви можете набагато більше, крутіше, класніше, легше, тому що через проявленість я зараз записую відео пів дванадцять, без п'ятнадцяти дванадцять. А, чи багато я працюю? По факту, ну це ж робота моя, да? Я записую відео, я ділюсь досвідом, але мені в кайф, я це роблю в задоволення. І це не про легкі гроші, це про задоволення на шляху. Да, буває важко, буває по-різному, але, ребят, ну це шлях, і якщо ви хочете чогось більшого, е- Я впевнена, що можна це робити в задоволення і можна це робити в кайф, на класних позитивних енергіях, на класних вібраціях, на внутрішніх і на тому, що ми класно це все ізлучаємо в світ. Тому особистий бренд – це топ, він класний, у вас, у кожного вже він є. А якщо ви його не проявляєте, починайте це робити, тому що е, кожного людину, яка тут сидить, е, вас має побачити, почути світ. Ви цього достойні, просто по праву народження.